Привіт! Я фармацевт Квак Арим з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Зараз триває спекотна погода. Сьогодні я розповім про важливість управління вологістю в догляді за шкірою влітку, коли ультрафіолет сильний, а також представлю методи зволоження шкіри та харчові добавки, які можуть допомогти зволожити шкіру влітку. Ультрафіолет сильний, і ви, напевно, знаєте, що ю ві ей проникає в дерму і активує ферменти, які розщеплюють колаген, що призводить до зморшок і пігментації. А також ви, напевно, знаєте з попередніх занять, що ю ві бі викликає сонячні опіки епідермісу, що призводить до прискорення старіння шкіри. Однак ультрафіолет не тільки впливає на епідерміс і дерму, але й послаблює зв'язки між клітинами рогового шару, що призводить до втрати вологи. Проте влітку, коли вологість висока, ми багато потіємо і виділяємо багато шкірного сала, немає причин хвилюватися про вологу. Але, на відміну від наших уявлень, влітку також може виникнути сухість шкіри. Чому так відбувається, давайте розберемося. По-перше, вже згадував, що ультрафіолет послаблює роговий шар, забираючи вологу. Останнім часом ви, напевно, більше часу проводите в приміщенні, ніж на вулиці. У дослідженні, опублікованому в дві тисячі десятому році Національним інститутом екологічних наук, було виявлено, що жителі нашої країни проводять в середньому двадцять дві години на день в приміщенні. Хоча це дослідження було проведено десять років тому, результати опитування показують, що через ковід дев'ятнадцять час, проведений в приміщенні, зріс, і можна стверджувати, що жителі нашої країни м-м, в середньому проводять понад дев'яносто п'ять відсотків свого часу в приміщенні. Але зараз, потрапивши в будь-яке приміщення, ви відразу відчуваєте хороший кондиціонер. Якщо ви потієте на вулиці, а потім заходите в приміщення і піддаєтеся потоку кондиціонера або вентилятора, піт випаровується, забираючи вологу з шкіри, що може призвести до сухості шкіри. І оскільки ви багато потієте, ви також часто умиваєтеся. У цей час, якщо ви використовуєте очищувальний засіб, який сильно піниться і добре очищає, це може ще більше висушити шкіру. Через ці фактори, якщо виникає сухість шкіри, можете помітити, що роговий шар піднімається як луска. Це в основному проявляється на руках і ногах. Також може бути свербіж по всьому тілу. Якщо ситуація погіршується, шкіра може тріскатися, як пересохла земля. Насправді, одна косметична компанія провела опитування серед сімсот жінок у віці двадцять років щодо сухості шкіри влітку. сім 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 відсотків відповіли, що їх шкіра дуже суха, а п'ятдесят сім відсотків також зазначили, що завжди відчувають сухість. двадцять сім відсотків відповіли, що іноді відчувають сухість, що свідчить про те, що цілих дев'яносто два відсотки відчувають сухість шкіри влітку. Оскільки так багато людей страждають від сухості шкіри влітку, я хочу поділитися кількома простими методами догляду. Необхідно усунути основну причину. Коли ви ходите на вулицю, використовуйте сонцезахисний крем, щоб захистити шкіру від ультрафіолету. А в приміщенні намагайтеся підтримувати температуру, яка не сильно відрізняється від зовнішньої. Також уникайте прямого потоку холодного повітря від кондиціонера або вентилятора. Якщо ви сильно потієте і потрібно митися, використовуйте слабокислий засіб для умивання, навіть якщо він не сильно піниться, оскільки це буде менш подразнюючим. Використання харчових добавок, визнаних управлінням з контролю за продуктами і ліками, які мають зволожуючий ефект для шкіри, також може бути одним із способів. Серед них сьогодні я хочу представити інгредієнт – гранатовий концентрат. Гранат асоціюється з відомим маркетинговим слоганом і назвою продукту, чи не так? Існують записи, що Клеопатра відома як красуня століття. Янгуйбі любили вживати гранат. Причина, чому гранат став символом краси, полягає в тому, що він містить багато антиоксидантів, таких як поліфеноли та рослинних естрогенів. Серед них функціональною складовою гранатового концентрату є елагова кислота, яка належить до поліфенолів. Вона міститься в гранатах, винограді, ягодах, арахісі та зеленому чаї. Це дуже потужний антиоксидант. Крім того, містить вітаміни В і С, а також кальцій, залізо, магній і калій. Гранатовий сік, збагачений різними поживними речовинами, був сконцентрований для зручного зволоження шкіри та полегшення симптомів менопаузи, і цей інгредієнт був розроблений у нашій країні. Цей гранатовий концентрат збільшує активність ферментів, які синтезують гіалуронову кислоту, втрачену через старіння або ультрафіолет. Гіалуронова кислота знаходиться в дермі нашої шкіри. Вона може містити воду в триста тисяч разів більше своєї ваги. Якщо це зменшується, волога шкіри також зникає, що призводить до сухості. Вживання гранатового концентрату збільшує кількість елементів, що синтезують гіалуронову кислоту, що в результаті підвищує вміст вологи в шкірі. Насправді було проведено випробування на жінках віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років протягом восьми тижнів. Вміст вологи в шкірі обличчя зріс на вісім відсотків через чотири тижні, а через вісім тижнів на тринадцять відсотків.
Крім того, втрата вологи зменшилася на сім відсотків через чотири тижні та на одинадцять відсотків через вісім тижнів, що підтверджує, що це допомагає підтримувати вологу шкіри. Функціональність цього гранатового концентрату отримала патенти не лише в нашій країні, а й у С Ш А, Японії та Китаї. І я вже згадував, що це також допомагає покращити здоров'я жінок у період менопаузи. Спочатку я коротко розповім про ці симптоми менопаузи. З віком функція яєчників знижується і рівень жіночого гормону естрогену, що виділяється, зменшується приблизно з тридцяти п'яти років. Рівень гормонів різко знижується, і зазвичай близько п'ятдесяти років виникає гормональний дисбаланс, що призводить до симптомів менопаузи. Типові симптоми включають почервоніння обличчя, серцебиття, підвищене потовиділення, хоча зовні це може бути непомітно, але можуть виникати безсоння, зниження пам'яті, емоційні коливання, тонка шкіра, а також можуть з'явитися симптоми, такі як біль у суглобах або остеопороз. Існує кілька опитувальних інструментів для вимірювання ступеня тяжкості цих симптомів, один з яких – індекс Купермана. Високий бал вказує на серйозність симптомів менопаузи. Зазвичай, якщо симптоми серйозні, використовують гормональну терапію заміщення естрогеном, однак при тривалому використанні цієї гормональної терапії заміщення можуть виникнути різні побічні ефекти. Використання екстракту граната показало, що концентрація естрадіолу, одного з естрогенів, суттєво не змінюється, але симптоми менопаузи покращуються. Покращення симптомів оцінювалося за допомогою двох опитувань, включаючи раніше згаданий індекс Купермана, щоб побачити, як змінилися бали до прийому екстракту граната та плацебо. Виявилося, що люди, які вживали екстракт граната протягом восьми тижнів, показали покращення симптомів приблизно на шістдесят відсотків за обома опитуваннями. Отже, можна стверджувати, що люди з не дуже серйозними симптомами менопаузи можуть полегшити їх за допомогою екстракту граната без побоювань щодо побічних ефектів. Також ця функціональність отримала патенти в С Ш А, Японії та Китаї. Екстракт граната є сировиною, яка отримала не лише патенти в країні, але й багато різних нагород. По-перше, він був обраний як товар для світового людства. Це не просто тому, що він добре виготовлений, а тому, що його частка на світовому ринку повинна бути в межах п'яти найкращих і перевищувати п'ять відсотків. Існує умова, що обсяг експорту повинен перевищувати п'ять мільйонів доларів на рік, або розмір світового ринку повинен бути понад п'ятдесят мільйонів доларів на рік. Іншими словами, це означає, що для відбору потрібно отримати визнання на світовому рівні. Отримано нагороди в галузі технологічних інновацій на конкурсі винахідниць жінок, а також премію міністра сільського господарства.
І навіть якщо це харчова добавка, якщо вона не смачна, то не хочеться її їсти. Цей екстракт граната отримав нагороду як найсмачніша функціональна їжа на виставці VitaFood Asia, де збираються компанії в галузі харчових добавок. Це дуже бажаний інгредієнт, чи не так? Я хочу представити продукт, виготовлений з цього бажаного інгредієнта – екстракту граната. Це продукт під назвою Etude Pomegranate Beauty. Як я вже згадував, цей продукт отримав визнання як харчова добавка від управління з контролю за продуктами і ліками. І ви можете перевірити цей знак. Також ми отримали знак джі ем пі, який можна отримати лише за дотримання високих стандартів виробництва. В інтернеті або в супермаркетах можна знайти багато гранатового соку або гранатового напою. Однак серед таких продуктів харчові добавки зустрічаються рідко. Більшість гранатових напоїв містять мало поживних речовин, багато цукру. Якщо ви хочете побачити ефект зволоження шкіри та полегшення симптомів менопаузи від граната, уважно перевірте цей знак. Гранат, що входить до складу гранатового соку Етом, виготовляється з гранатів, вирощених в Анталії, Туреччина. Це дуже чистий район з великою кількістю сонячного світла, тому тут вирощують багато високоякісних гранатів. Після того, як сировину доставлено, її виробляють за запатентованою технологією, щоб концентрація елагової кислоти була достатньою для функціональності. Ця технологія включає процес стерилізації, а сировина стандартизована, тому ви можете довіряти її безпеці та якості. Завдяки цій запатентованій технології гранатовий сік Етермі містить в двадцять шість разів більше елагової кислоти, ніж звичайний гранатовий сік. Це дуже зручний продукт у вигляді желе у формі стіків, який легко носити з собою. Можна вживати без води. Щоб отримати таку ж кількість елагової кислоти, як у двох пакетиках Етермі, потрібно випити вісімсот мілілітрів гранатового соку. Тож ви розумієте, наскільки зручний продукт Етермі. Сьогодні ми розглянули проблему сухості шкіри влітку та гранатовий концентрат у продукті Етермі. Цей продукт Етермі рекомендується людям, які потребують зволоження через сухість шкіри. Як я вже згадував на початку, сухість шкіри може бути проблемою не лише взимку, а й влітку, тому ви можете отримати допомогу в зволоженні шкіри. Особливо буде корисно для тих, хто працює в умовах сильного кондиціонування повітря влітку. І ще одна функція – покращення симптомів менопаузи. Тому жінки в період менопаузи також можуть отримати користь від використання Етермі. Однак, якщо у вас є алергія на гранат, манго або полуницю, можуть виникнути алергічні реакції, тому слід уникати їх вагітним, годуючим матерям або тим, хто чутливий до естрогену, також слід бути обережними. Це все на сьогоднішньому занятті. Дякую.